Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, і сьогодні запрошую вас подивитися огляд паперу від Mintay. Я купила дві колекції, вони відносно нові, вони, здається, минулого року. Сьогодні будемо дивитися колекцію Nana's Kitchen. Якщо вам цікаво, що це за папір, запрошую вас до перегляду. Обіцяла зняти огляд паперу. То сьогодні будемо дивитися папер від Mintay Nana's Kitchen. В мене набір 30 на 30 і бук. Бук я показувала в інстаграмі, в сторіс, тому бук ми сьогодні дивитися не будемо, а подивимось великий набір. Окрім великого набору та буку, я взяла собі ще один аркуш з елементами для вирізання, бо мені в Мінтаю завжди бракує цих вирізалок і мені завжди бракує квітів. А тут додатковий аркуш, де є і елементи для вирізання, і квіти. І ще в цьому наборі ось ці квіти, вони трохи мені нагадують квітку космею. А космея – це квітка мого дитинства. І я розповідала про історію, яка в мене була з цією космеєю. Коротше, то буде в мене ще додатковий аркуш для вирізання. І на зворотньому боці ось така стіна з цеглою. Звичайний набір від Мінтаю. Щільність 250 грамів. Не бачу фокусу. Коротше, 250 грамів. На зворотньому боці ті самі вирізалки, які я тільки що показувала. І в наборі, дивлюся, 12 двосторонніх аркушів, 12 дизайнів по 2 рази. Тобто тут 12 аркушів, 6 аркушів 2 рази. Ну і звичайний стиль Мінтаю, якісь величезні композиції. І мені здається, що ця колекція, вона вже створювалася з використанням штучного інтелекту. Тут вона така ніби акварельна, але місцями є якісь такі нюанси для мене не зовсім зрозумілі. Ну, мені сподобалась кольорова гамма і ось ці квіти, і, в принципі, я знаю, як працювати з Мінтаєм, то я зможу щось з цим зробити. На зворотньому боці ось така клітиночка.
Далі ще одна велика композиція. Буфет, якась поличка з чайниками і супер величезні квіти. Зворотній бік, аркуші з рецептами. Чизкейк. Можна приготувати за цим рецептом. Ще один аркуш з композицією. Тут вже є плита, щось готують. Зворотній бік, столові прибори, ложки, виделки. Далі аркуш з тарілочками. Зворотній бік аркуші з зошита і в клітиночку, і в полосочку. Можна навіть вирізати і додати в якийсь блокнот. Далі типовий для Mintay аркуш з квітковими композиціями. І, в принципі, якщо взяти за мету, то їх можна буде вирізати, навіть не зважаючи на досить таке яскраве зелене тло. Тут на фоні тло ніби акварельний папір світло-бірюзового кольору, а на цьому тлі такі тоненькі гілочки з квітами. Ну і картки, як зазвичай в Mintay, є, в принципі, досить цікаві, нормальні. Або ось ця, тут кувшин з квітами. А є ось такі прям величезні буфети. Ну, не знаю. Я не дуже полюбляю картки від Mintay. Що зможу, повирізаю, що не зможу вирізати, як, наприклад, ось це, то буду використовувати зворотній бік, бо на зворотньому боці ті самі принти, що є в колекції, але в зменшеному форматі. І це супер зручно, бо ти можеш комбінувати. От, наприклад, візьмемо ось цей принт з цими квітами, з цими великими квітами. І такий самий принт є на карточці. Ось так піднесу, аби порівняти. Величезні квіти, маленькі квіти можна зробити або вирубку, або якось в шари додати. То, в принципі, це цікаво. Мені подобається ось така ідея в Mintay. Тому, якщо картки не буду використовувати, то візьму зворотню частину. Ну і далі принти повторюються. То ось такий набір паперу я собі купила. І в мене є на нього вже плани, бо в мене тут в Чехії немає кулінарних колекцій. В Україні в мене було декілька і від фабрики декору, ту, яку я супер обожнюю, і якісь залишки від скрапміру в мене були. Тут в мене нічого цього немає, я, здається, не забирала ті кулінарні колекції, ну, тобто залишки від кулінарних колекцій, а мені буде треба створити кулінарний блокнот.
То я спочатку ходила і думала, що мені знову папір купляти, а потім згадала, що в мене є ось ця колекція, і вона, в принципі, цікава, і мені було б цікаво з нею попрацювати. І в неї гарна палітра, яка мені подобається. То якщо мені вдасться щось створити, то це буде щось, ой, <laughs> щось надзвичайне. От, дякую, що подивилися. На сьогодні це все. Ще в мене є одна колекція Place We Go, і після цього вийде ще один огляд. А на сьогодні це все. До побачення. Пока!